Уявіть ситуацію. Весь світ кричить: Україну змусять віддати території. Радники Трампа малюють карти поділу, у Москві відкривають шампанське, а в Києві тривожна тиша. Нас готують до капітуляції, нас готують до того, що мир в обмін на землю – це єдиний вихід. Стоп, видихніть. А що, як я скажу вам, що це все блеф? Що існує документ, офіційний, чинний закон Сполучених Штатів Америки, який робить будь-який підпис Трампа під здачею Криму чи Донбасу злочином. Юрій Швець у своєму новому екстреному зверненні дістає з архіву документ, про який випадково забули всі – і на Банковій, і у Вашингтоні. Це не просто папірець, це юридичний капкан для Путіна і запобіжник для Трампа. Сьогодні ми розберемо кожну букву цього закону. Ми дізнаємось, чому адміністрація Байдена мовчала про нього і чому Трамп, сам того не знаючи, підписав собі заборону на дружбу з Кремлем ще у 2017 році. Це відео ви маєте додивитися до кінця, бо в фіналі конкретний план дій, який Швець пропонує Києву просто зараз. Це та сама голка Кощія. Поїхали. Давайте спочатку оцінимо обстановку. Останні тижні ми живемо в пеклі інформаційних вкидів. То Reuters, то CNN, то якісь неназвані джерела стверджують одне й те саме. Лінія фронту заморожується, території де-факто залишаються під Росією, а Україна відмовляється від НАТО. Це подається як реалізм, як нова політика Трампа. Нам кажуть: змиріться, іншого виходу немає. І ось тут на сцену виходить Юрій Швець. Він не слухає плітки, він колишній розвідник і аналітик, який вміє читати документи. У своєму відео під номером 1057 він ставить просте запитання: а чи законно це з точки зору права США? Адже Америка – це не Росія, де закон – це воля царя. Америка – це країна процедур, і якщо президент порушує закон, настають наслідки, аж до імпічменту. Швець провів власне розслідування. Він перекопав звід законів США, VS Code, і знайшов там дещо неймовірне. Закон, який ніхто не скасовував. Закон, який діє прямо зараз, у цю секунду, поки ми з вами розмовляємо. Записуйте або робіть скріншоти. Це ваша зброя в будь-якій суперечці про злив України. Мова йде про закон 11544, відомий як закон про протидію супротивникам Америки за допомогою санкцій. Конкретно нас цікавить розділ 257. Він називається «Енергетична безпека України». Але хай назва вас не вводить в оману. Всередині там чиста геополітика. Цей закон був прийнятий 2 серпня 2017 року і підписав його хто? Правильно, Дональд Трамп. Що ж там написано? Швець цитує документ дослівно, і це звучить як вирок будь-яким мирним планам Путіна. Згідно з параграфом 257, політика Сполучених Штатів полягає в наступному. Я переказую суть юридичної мови. США зобов'язуються ніколи не визнавати незаконну анексію Криму урядом РФ або відділення будь-якої частини території України за допомогою військової сили.
США зобов'язуються допомагати Україні відновлювати її суверенітет та територіальну цілісність. Не заморожувати, не домовлятися про нові кордони, а відновлювати. Ви чуєте? Ніколи не визнавати. Це не просто позиція Байдена чи демократів. Це закон землі, Law of the Land. Швець наголошує, цей документ кодифікований. Він увійшов у звід законів США під номером 22 УС, код розділ 9546. Це означає, що будь-який чиновник Держдепу, будь-який радник Трампа, який сяде за стіл з росіянами і підпише папірець, де сказано «Крим російський» або «Маріуполь – це Росія», автоматично стає злочинцем за американським законодавством. Тут скептики скажуть: ну, це було у 2017 році, зараз 2025, все змінилося. А ось і ні. Швець спеціально перевірив статус закону. Він чинний. На ньому стоїть позначка актуальності на кінець листопада 2025 року. Давайте послухаємо, як сам Швець пояснює юридичну силу цього документа. Це важливо, щоб ми розуміли, це не архівний пил, це діючий механізм.
Он означает, что в этом законе, в том тексте, который я вам сейчас привел, нет никаких положений, которые устарели. Это подтверждение актуальности нормы сейчас. Там нет даты, когда этот закон автоматически истекает.
Отже, закон діє. Трамп не може просто так сказати «я передумав». Щоб змінити цю політику, їм потрібно провести новий закон через Конгрес, який скасує старий. А тепер згадайте, як голосували за цей закон у 2017-му. У Палаті представників 419 за, 3 проти. У Сенаті 98 за, 2 проти. Це тотальна двопартійна підтримка. Навіть зараз, при всьому розколі в США, скасувати такий закон буде політичним самогубством. Тоді виникає логічне питання: якщо закон забороняє здавати території, чому про це всі говорять? Швець дає дуже цікаву теорію, я б назвав її теорією приватного договорняка. Оскільки офіційні дипломати знають про цей закон і бояться тюрми чи санкцій, процес переговорів вивели в тінь. Швець вважає, що зараз долю України намагаються вирішити не професійні дипломати, а застройщики, девелопери, бізнесмени, люди з оточення Трампа, які не мають офіційних посад, а отже, думаю, що закон їм не писаний. І ось ми підходимо до найголовнішого. Що з цим знанням робити нам, українцям? Сидіти і чекати, поки американські юристи самі прокинуться? Ні, каже Швець, вони не прокинуться, бо бюрократія спить. Швець називає цей закон голкою Кощія. Це смерть для путінських планів, але цю голку треба дістати і зламати. План Швеця виглядає так. Ініціатива з Києва. Зеленський, Верховна Рада або МЗС мають негайно випустити офіційну заяву або резолюцію. Текст простий. Ми поважаємо наших партнерів, але ми не можемо підписати жоден документ про відмову від територій, тому що це порушує закон США номер 115-44. Ми не хочемо підставляти наших американських друзів під порушення їхнього ж законодавства. Геніально, правда? Відмовити Трампу, посилаючись на закон самого Трампа.
Залучення Європи. Після Києва цю хвилю має підхопити Кая Каллас і європейські лідери. Удар через Конгрес. Українські лобісти, якщо вони існують і не займаються дурницями, мають роздати текст цього закону кожному конгресмену. Давайте послухаємо, як емоційно Швець описує цей механізм. Це той самий момент істини, халабуда. Це він про ці таємні домовленості за нашою спиною. Швець упевнений, як тільки цей закон витягнуть на світло, як тільки про нього напише Washington Post або New York Times з подачі Києва, всі щури розбіжаться по кутках. Бо ніхто в Вашингтоні не хоче сісти за грати заради хотілок Путіна. Що ми маємо у сухому залишку? Ситуація не така безнадійна, як нам малюють жовті телеграм-канали. У нас є потужний юридичний козир, але є проблема. Цей козир треба використати. Швець прямо каже, він підготує текст резолюції, він викладе його, але він приватна особа. Він не може виступити в ООН. Це має зробити Зеленський, це має зробити Стефанчук, це мають зробити наші дипломати. Якщо вони промовчать, якщо вони побояться образити Трампа нагадуванням про закон, тоді нас справді можуть злити. Але не тому, що закон дозволяє, а тому, що ми самі не захищалися. Друзі, це відео не просто огляд, це інструкція. Я прошу вас про максимальне поширення. Нехай про цей закон 11544 дізнається кожен українець. Тегайте наших депутатів у коментарях, пишіть в соцмережах Офісу президента, запитайте їх, чому ми не використовуємо аргумент про закон США. Посилання на повне відео Юрія Швеця я залишаю в описі. Обов'язково подивіться оригінал, там ще багато деталей про санкції і нафту, які ми просто не встигли охопити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб алгоритми Ютуба підняли цю правду в топ. Ми стежимо за руками політиків, щоб вони нічого не вкрали. Тримаємо стрій, слава Україні!